Чого очікуєш від українського баскетболу? Що перемога качатиме нереально довго? Favbet – генеральний партнер Федерації баскетболу України.
А, ну, що можу сказати по грі? Сьогодні вся команда боролась до останнього, е, виконували наставу тренера. Сьогодні непогано влучили з периметру сорок відсотків та не дали Дніпру нормально розкидатись. Вони забили всього шістнадцять відсотків. Дякую вболівальникам, вони сьогодні нам дуже допомагали, гнали нас вперед.
Дякую. Є запитання?
З чим ви пов'язали такий сильний ваш виступ? Можливо, тренер чимось допоміг, якісь були підказки з його боку, що вдалося так відіграти?
Ну, ми так глобально не міняли нічого в грі, як в першій грі з Дніпром ми також грали, тільки в нас е, був трішки інший настрій, можна так сказати. Е, повірили в себе, три, е, поговорили вся команда з тренером в роздягальні. Е, тренер нам дуже допоміг е, ментально, і сьогодні вийшли е, тільки перемагати, і через три дні тоді їдемо теж забирати золото, будемо боротися.
Ключова була третя чверть, двадцять чотири п'ять рахунок. Що казав тренер у роздягальні, за що чого вийшло зробити такий ривок?
Е, ну, теж тренер багато нічого не казав, сказав тільки треба відіграти добре третю четверть, не дати Дніпру розбігатись і та грати в добре захисті. Ми трішки змінили захист, трішки робили one-step, а так більше нічого. В третій четверті дуже багато попав Павло Буренко. Скільки тут не написано, ну, багато, там більше, більше десяти. Так що отак от.
Дякую.
Тренере, хочеться подякувати вам за цю гру. Фантастична самовіддача від ваших гравців. І поділіться вашими враженнями.
Які враження? Звичайно, що позитивні. Коли в тебе солдаут в залі і тисяча людей приходять подивитися український состав з молодими гравцями, і вони дійсно люблять баскетбол. І сьогодні було таке, що я так розумію, що там квитки були по одному квитку по два, дві людини з однаковими квитками, і сиділи і в проходах, і тесь. Тому, по-перше, хочеться подякувати вболівальникам, так, які сьогодні прийшли. Тобто в такій атмосфері грати і вигравати, ну, це не, не можна передати просто словами. Це не треба відчувати, коли ти тренуєш команду і бачиш повний зал, і хлопці це бачать, і, звичайно, що це дуже допомагає так вигравати. По-друге, дякуємо нашим Збройним силам, так, які дали можливість, щоб сьогодні всі ці люди зібралися тут, так, можливо, навіть це по-перше, зібралися і змогли нас підтримати, і ми змогли дати, скажімо так, захистити свій майданчик, захистити свій дім у, з доволі непростим суперником, який до цього не програвав в чемпіонаті. І дійсно дуже хороша команда Дніпро. І просто сьогодні думаю, що був Не їх день десь у кидках, так, але ту працю, ту роботу, яка, яку зробила команда в захисті, я дуже їм вдячний. І вони сьогодні билися як звіри, як вовки, як собаки, як хочете, так називайте. Але сьогодні за рахунок цієї битви, за рахунок цього боротьби, яку ми нав'язали, нам вдалося перемогти за рахунок захисту і цієї боротьби.
Хотіла запитати на рахунок е, Єгора Сушкіна. У вас така молода команда, і, в принципі, це історично не дуже притаманно нашим українським гравцям, да, щоб там в вісімнадцять-дев'ятнадцять років мати таку впевненість і вирішувати питання в фіналах. От у вас Сушкін, у вас, наприклад, приклад Карпюка того ж самого, да, який став більш впевнено грати під час сезону. В чому секрет? Як ви, як ви це, як у вас це виходить?
Ну, на то і не секрет, щоб ні, ні, ніхто про це не знав правильно. Але, в принципі, хлопці молодці, вони працюють. Вони з першого дня знаходилися під пресингом на тренуваннях, так, з мого боку, і за рахунок цього вони слухали. Якщо ти переборюєш це, якщо ти зрозумієш систему, якщо ти готов працювати навіть попри там крейзі крики тренера, так, то з тебе буде толк. І один і інший дуже, скажімо так, з хорошою робочою етикою, так, вони готові слухати, вони готові працювати, вони готові е, е, ті помилки, які в них були, в них були і які продовжувались так по сезону, то вони готові були їх виправляти, і це найголовніше для гравців, щоб е, головою розуміти, де була помилка, і їх не повторювати. Тобто молоді гравці, дуже вдячний їм, і там і Бур є Богдан, який ще заслуговує так, також на... Він <clears throat> молодий гравець, але я впевнений, у нього є велике майбутнє в нашому баскетболі, так, тому що заслуговує і інші, в принципі, молоді гравці всі поки що, ті, хто є в команді, я думаю, що можуть грати далі на пристойному рівні.
Запитання.
Е, Якщо треба було виділити один фактор, за, за, за рахунок якого вам вдалося сьогодні перемогти на фоні першого матчу, що саме, які зміни були внесені, щоб ви виділили таке основне?
А, ну, за рахунок, я думаю, того, що ми не дали Дніпру розбіжатися. Я думаю, на, в них вісім очок після наших втрат лише, так. Єдине, що в нас трошки забагато їх було е, у четвертій чверті, там, коли вже зону поставили, зони пресинг, і ми трошки не розібралися, трошки почали спалювати час, тобто треба було продовжувати грати в баскетбол, і за рахунок цього там втратили м'ячі. Але за рахунок того, що після навіть своїх втрат ми встигали повертатися в захист, так, тобто була така самовіддача, що ми навіть після втрат е, поверталися назад і не дозволяли Дніпру набирати легких очок, скажімо так. За рахунок цього перемогли. Ну, плюс, я думаю, може в перший раз в сезоні у Дніпра такий відсоток, що шістнадцять відсотків триочкових кидків.
Е, Третя чверть стала ключовою, двадцять чотири п'ять рахунок. Е, З чим ви пов'язуєте такий успіх саме після перерви? Можливо, щось сказали гравцям, е, можливо, сказали щось Павлу Буренко, бо він видав дуже круту чверть, багато набрав.
Ні, так готувалися, в принципі, в роздягальні, трошки якісь е, корективи, але, в принципі, це на гравцях, на гравцях все. І вони вийшли просто, коли ти забиваєш один інший м'яч, вже відчуваєш, знаєте, як в ен бе а два ка граєш, і хіт-чек є, то ну, е, рука горить і треба вже кидати, так, то і зараз було це, сьогодні так, і Сушкін, і Буренко влучили деякі кидки, і коли в тебе на периметрі два гарда агресивних, то і вони ще влучають, то дійсно, ну, трошки простіше грати, скажімо так. Плюс Дніпро не влучив, знову ж таки, свої кидки.
Сьогодні, сьогодні добре вдалося обмежити лідерів Дніпра. У Конєва три очки, один з п'яти з гри, здається, дев'ять очок у Тимофеєнка, далеко не найкращий матч. З чим це ви пов'язуєте? Можливо, також
Робота Зайцева, Клівзунніка в захисті.
саме конкретно коли?
Так, Клівзунник і Зайцев сьогодні в захисті відпрацювали настільки, ну, це всю команду стосується, і Сафонов, і Смітюх, які виходили, так, і навіть Бур там трошки було, і теж в захисті, і Карпюк в захисті, хоча були в нього там помилки, так, але та самовіддача, з якою вони працювали, і той рівень контакту, який вони давали, щоб не давати легкі очки, от за рахунок цього, в принципі, лідери Дніпра і не змогли набрати свої очки, тому що не дали відчути гру з перших секунд.
Чи є у вас розуміння, як зберегти цей настрой, цю агресію на вирішальний матч?
Будемо відпочивати, що робити. Зараз, <laughs> зараз тільки відпочивати. Три дні ми зробити нічого не зможемо в плані фізики там або ще щось. Так? Тобто це тільки відпочинок з рідними, видихнути і настрой, настрой, ну, це і зберегти настрій на останню гру.
Дякую.
Дякую. Дякую.
Е, В чому причина поразки, на вашу думку?
Е, Сьогодні ми програли, ми, ну, нічого страшного. Е, Це просто була не наша гра, п'ятдесят шість очок, це не Дніпро, це не ми. Тому нічого страшного, серія повертається до Дніпра. Там будемо намагатися виграти чемпіонство. Ось. Хотів би подякувати ще нашим болівальникам. Вночі був обстріл шахедами в Дніпрі, і вони все ж таки зранку встали. Ми хотіли сьогодні зробити для них подарунок, але ну, ось так вийшло. Будемо намагатися це зробити в Дніпрі.
Тобто у вас вісімнадцять очок було в першому матчі, ви стали найкращим скорером. З хорошою ефективністю сьогодні лише одинадцять, ефективність зовсім інша. Чи можете сказати, з чим це пов'язано? Можливо, був якийсь фактор?
Е, ну, змінили захист трохи, трохи десь не забив свої очки, свої броски не взяв. Теж це полягло е, в таку гру. Е, вона, коли був равний рахунок, тоді в'язка гра була і десь випали ось ці мої набори очок.
А є, є у вас розуміння, як На наступний матч щодо цього моменту.
Так, ми вже закінчили гра, вже виготовуємо, видумуємо, що будемо робити.
Виявилося, що ми були не готові до такого щільного захисту Київ-Баскета, тому у нас сьогодні от такий, такий відсоток е- влучань, але ж ну, будемо готуватися. Київ-Баскет грав агресивніше в захисті, забрав е- нашу гру, забрав кидки, е- впав відсоток. І, так, і теж дванадцять підбирань, підбирань на нашому кошику теж багато. Тобто, дивитись, дивіться, ми fast break points сьогодні три очки від нас. Це дуже мало. Ми е, десь двадцять забиваємо кожну гру. Сьогодні три. І Київ-Баскет перевів, перевів таку гру, е, де ми не змогли побігти і зіграти в швидкий баскетбол.
Фатальною стала третя чверть, всього п'ять очок набрала команда. З чим пов'язано, що саме третя, що, здавалося, після перерви мали вийти?
А ми завжди починаємо третю погано. Але ж так погано ми ще не починали.
Ну так, да, просто якось здавалося, що мала команда вийти, ну, більш там, відпочивши зарядженою.
Ну, була, була, була більш-менш рівна гра. Йшли наполовину, там і цей кидок ми пропустили, там взагалі нікого не, не, не було, і десь втратили концентрацію, і а, вийшли на третю чверть, начебто підготувалися, але ж, ви бачите, відсоток, ми кидали, наче відкриті кидки, але ж відсоток сьогодні от такий. Десь щось ми зробили, мабуть, не так, а може сьогодні просто не наш день. Але ж ми не, не робимо з цього якусь там проблему. Да, дійсно, нам хотілося без, без поразок пройти чемпіонат, але ж це не головна наша мета. Головна наша, наша мета – стати чемпіонами. Тому ще є одна гра, і, і котра все вирішить в Дніпрі.
Ви згадали про сезон без поразок. Чи цей факт в останніх матчах особливо тиснув на вас, чи ви не дуже звертали на це увагу все-таки?
Взагалі мені це не подобалося весь сезон. І, і той сезон минулий теж мені не подобається, тому що це тисне. Це тисне. Ти хочеш, коли ти близько до якогось рекорду, ти бажаєш, щоб, щоб, це, щоб це було. І це тисло на нас останні ігри регулярного чемпіонату, плей-офф. Це, це, це тисло. Тому краще десь програти, програти, і, і, тому що забувається та гіркота поразок. Там десь на європейському чемпіонаті, в Єврокубку ФІБА, десь ми, нам Ми, ми згадали, що це таке. А в регулярному, бачите, ми пройшли весь сезон, і треба, треба іноді згадувати, щоб от, е, от такі були матчі і так, такий настрій. Краще б його не було, але це для спортсмена, я думаю, і тренера, це тому що десь ми е, заспокоїмося, скажімо так. Тому це мені не дуже подобалося, але ти, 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 тисло, звісно. Я думаю, що третього травня це не буде тиснути вже.
Цікаво, що стосовно задньої лінії Київбаскета, Сушкін і Буренко сорок вісім очок сьогодні набрали на двох. Ви багато уваги їм приділяли, змінювали захист і гравців змінювали під них, але все одно не вдалося зупинити. Чи розумієте ви чому, що, що можна було ще змінити, щоб стримати їх, і що ви будете робити на наступний матч?
Треба, треба краще захищатися. А що, ми з пік-н-ролом ми впоралися, я вважаю. Треба краще захищатися один в один. А вони зіграли свою гру. Скільки Сушкін? Сушкін двадцять два очки забив. Його середня цифра по чемпіонату дев'ятнадцять. Буренко там десь, десь такі ж цифри. Тому вони, вони зіграли свою, свою гру. Коли, коли у них такі ж цифри. Ми пропустили сімдесят одне очко в Дніпрі. Сьогодні сімдесят три. Але в Дніпрі ми забили вісімдесят дев'ять, сьогодні п'ятдесят шість. Тому Київ-Баскет сьогодні, я вже сказав, в захисті грав щільно, вони хотіли сьогодні перемогти, а ми якось вийшли і думали, що Київ-Баскет не буде боротися за чемпіонство, не буде так грати в захисті щільно. Ми десь були до цього не готові. Плюс глядачі сьогодні, просто я хочу сказати дякую всім, дякую своїм болівальникам баскетбольного клубу «Дніпро» і дякую сьогодні болівальникам Київ-Баскета. Сьогодні дуже була гарна атмосфера, вона варта фіналу. Це дуже супер. Тому що в регулярному чемпіонаті такої атмосфери я не бачив в Києві. Гарно, що в Києві є така атмосфера.
Дякую вам.